Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Давайте разом прочитаємо з Біблії, з першої книги Солунян, п'ятий розділ з першого по третій вірші. А про часи та прапори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Друге пришестя Ісуса Христа наближається. Воно поставить крапку у світовій історії та встановить вічне Боже Царство для тих, хто скористався можливістю отримати спасіння душі через покаяння, прощення гріхів та життя згідно вірі в Ісуса Христа. Тим же, хто відкинув Божу пропозицію та жив так, як вважав за потрібне, вони отримують вічні муки. Христос прийде зненацька, раптово, адже ніхто згідно Божого визначення не знає точного часу пришестя. Проте є ознаки, дані Христом, за якими ми бачимо наближення другого пришестя. Зокрема, це описані в Біблії страшні події, які як ніколи оточують нас. Ці потрясіння будуть йти по наростаючій, кінцем чого стане знищення усієї землі, після чого буде нова земля та нове небо. Напруга цих подій порівнюється з родовими муками. Їх не може ніхто уникнути з жінок, які народжують. І чим ближче до пологів, тим сильніше болі. Потім вони переходять у схватки, пік яких припадає на самі пологи. Перейми перед пологами не постійні, вони з перервами. Є й полегшення, але вони тимчасові. Попереду буде саме важче. Примітно, що сам Ісус Христос робив подібне порівняння. Прочитаємо це з Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, двадцять перший та двадцять другий вірші.
Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте і ви тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої не відійме. Подібно тому, як учні Господа раділи, коли переконалися у факті Воскресіння Христа. І ті християни, які попри все залишилися вірними в страхіттях останнього часу, зрадіють, потрапивши до Небесного Царства. Але, незважаючи на те, що Ісус заздалегідь та багаторазово попередив про події, які передують другому пришестю і через які доведеться пройти людям, може виникати навіть нарікання на Бога, як Він таке припускає. Згідно результатів опитування Київського міжнародного інституту соціології, порівняно з дві тисячі двадцять першим роком число атеїстів серед українців виросло від чотирьох до сімнадцяти відсотків, більше ніж в чотири рази. Тобто воєнні події підштовхнули багатьох українців до висновку, що Бога нема. Звісно ж, це світська статистика, але навіть вона показує, де більше всього звершуються Божі суди. Бо із заходу на схід від чотирьох до сімнадцяти відсотків зростає частка атеїстів. Останні події стали певним індикатором, який більш чітко розділяє людей, проявляючи їх позицію до Бога. І ті, хто вважають себе християнами, не виключення. Сам Господь у останній книзі Біблії Об'явлення попереджає про час випробовування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Дійсно, такі випробовування на стійкість у вірі дуже важкий екзамен. І хоча Бог досконало знає серце кожного, але все потаємне робить явним для багатьох. Бо ж, враховуючи те, що бачимо, буває важко проявляти Бога своїм життям. Згадаймо пророцтво Спасителя. Євангеліє від Матвія, десятий розділ, двадцять перший та двадцять другий вірші.
І видасть на смерть брата брат, а батько дитину. І діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Брат буде вбивати брата. Ми бачимо, як цілі народи, які вважалися братніми, з якими були тісні стосунки, багато дружніх гарантійних договорів, виявилися тими, хто взяли зброю в руки та пішли вбивати, або принаймні закрили очі на те, що інші пішли вбивати. Навіть родичі, які живуть по різний бік кордону, не можуть знайти спільної мови і взагалі відмовляються від спілкування. Це жахливо, але ж Господь попереджає про ще більше лихоліття. Хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. А що ж мається на увазі під висловом витерпіти аж до кінця? І якою має бути поведінка християн в ці непрості часи? Перше, на що я зауважу, радість спасіння серед скорботи. Ісус сказав учням, що йому час відходити до Небесного Батька. Апостоли засмутились швидкій розлуці, але якщо вони дійсно люблять Христа, то повинні радіти за Нього, бо там Господу буде значно краще. Так само і нам треба не тільки засмучуватись, коли бачимо страшні події, але й радіти тому, що вже на порозі пришестя Господа. Нам треба не тільки засмучуватись, коли бачимо страшні події, але й радіти тому, що вже на порозі пришестя Господа. І ці родові муки – це не тільки справедливі Божі суди, але й передвістя вічного життя у Царстві Божому. Примітно те, що на небі жителі радіють судам від Господа. Прочитаємо про це в книзі Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, з другого по четвертий вірші. І я бачив щось, ніби як море скляне з вогнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі.
І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих. Хто тебе, Боже, не побоїться та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». Але це ж небожителі, а ми на землі. Тим не менш і нам треба бачити за стражданнями останнього часу Царство Боже, яке приходить. Спаситель промовив, Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Ще чого Бог чекає від християн останнього часу, це позиція доброго самарянина. Ісус, розповідаючи про вчинок доброго самарянина, дає приклад, як треба діяти. Сьогодні, як ніколи, навколо багато нужденних, знедолених, зламаних емоційно. І Христос в таких особливих ситуаціях реальну допомогу в біді ставить попереду навіть служіння священників. Роби так і ти, звертається Ісус, вказуючи на вчинок самарянина та закінчуючи цю історію. Роби так і ти. Далі, що повинно бути у житті християн останнього часу? Перебування в молитві. Звершуючи Божі справи, не забуваємо й про те, що Бог ще більше може зробити через наші молитви. Та й звершення молитов – це одне з призначень як церкви, так і окремого християнина. А спільні молитви мають особливу силу. Нещодавно я зайшов на офіційні сайти двох християнських організацій України з числа найпотужніших релігійних організацій і подивився стрічку їх новин, починаючи з двадцять четвертого лютого. Я був здивований фактом, що серед багатьох подій, звітів та закликів не знайшлось жодного, яке закликало до загальнонаціональної молитви.
Або хоча б до об'єднання християн в молитві у цей критичний для держави час. Звісно ж, в кожній церкві та в кожній конфесії лунають молитви і прохання до Бога. Але в такий важкий час, думаю, варто було б всім разом об'єднатися в молитві до Бога, як в часи Старого Заповіту. І кликали сини Ізраїлеві до Бога, і Господь поставив їм рятівника. Далі, останній час для християн – це особливий час для духовної роботи. В час найбільших потрясінь Бог бажає проводити через своїх дітей найбільшу роботу. Ще раз, в час найбільших потрясінь Бог бажає проводити через своїх дітей найбільшу роботу. Бо ж доля людської душі найцінніша за будь-що в цьому світі. Ніякі земні страждання не зрівняються з тими, які чекають на тих, хто потрапить до пекла. Якщо християни зосередяться лише на допомозі постраждалим, то вони не будуть відрізнятися від світських благодійних організацій. Христос промовив у нагірній проповіді: «Тож що особливого робити, чи й погани не чинять отак?» І як би ми не допомагали оточуючим, горе їм і нам, коли вони не почують від нас благої звістки про Спасителя та Царство Боже. Служіння в церкві. Згадаймо, що є найціннішим на цій землі. Все, що ми тут бачимо, зникне. Земля та всі справи на ній згорять. Небо з гуркотом мине, воно, наче сувій, згорнеться. Залишиться лише церква Христа. Це ціль Божої історії. Все інше, що ми бачимо, немов будівельні ліси в Божому будівництві, які при завершенні цього будівництва будуть прибрані за непотреби. Тому, особливо в останній час, духовна праця в церкві найважливіша для християн. Духовна праця в церкві найважливіша для християн. Звернув увагу, наскільки відрізняється реакція християн на об'яві у церковній вайбер-групі.
На заклик «Брати і сестри, запрошуємо сьогодні отримати гуманітарну допомогу» самий активний відгук. А на призов «Брати та сестри, запрошуємо сьогодні прийняти участь у євангелізації» здогадайтесь самі. Останній час, час потрясінь, страшних подій, час очікування другого пришестя Господа, час особливих випробувань нашої віри, час витерпіти аж до кінця, щоб бути спасенним. Час для церкви, для християн виконати волю Божу, з радістю чекати зустрічі з Христом, незважаючи на скорботу, тугу та печаль. Бути добрим самарянином для оточуючих, перебувати в молитві, ревно звершувати духовну працю служіння. А для тих, хто ще не має єдності з Богом, не отримав прощення гріхів та дар вічного життя у Божому Царстві, саме зараз час вийти вперед та звершити молитву покаяння. Ми будемо молитися разом з вами. Бог чекає на вас. Схилимось у молитві.